Так музика врубила не тому, що ви прийшли, а тому, що є програма.
Жіночка,
Хвилиночку. Дозвольте, дозвольте, Андрій Олексійович, хвилиночку. Відповідь, чекайте, будь ласка. Андрій Олексійович, стосовно пропозиції, яка що утворити робочу групу для вирішення питання про проїзду по е, цьому самому, е, по, по е, тарифах цих і по, про мінімальний е, прожиточний мінімум. Е, ви згодні, згодні з цим чи ні?
Я не можу зрозуміти, що буде робоча група розглядати.
Робоча група буде розглядати бюджет, який, де, що можна буде врізати, і щоб людям е, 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 передати ці гроші, а замість того, щоб проводити свята е, Європи, Дні Європи.
Дні Європи не проводяться за бюджетні кошти.
А за чиї?
Не проводяться, вони проводяться за спонсорські кошти.
То давайте спонсорські гроші.
Спонсорських коштів в сумі сто сорок мільйонів не існує. І ви прекрасно це знаєте. Навіть те, що сказав шановний товариш, то я скажу. Навіть якщо уявити собі абстрактно, що хтось там сто двадцять п'ять тисяч гривень потратив, то існує різниця між ста двадцятью п'ятьма тисячами і ста сорока мільйонами.
Андрій Олексійович, ви, ви повинні розуміти, зараз, якщо ми не, не зробимо цього, то люди, ну, будуть наслідки, дуже великі наслідки, ви розумієте.
Розглядати ми зібралися для того, щоб передати пропозиції Вінницької міської ради тих людей, які зібралися.
Так. Так, так.
Правильно. Ми зафіксували ці пропозиції.
А ще скільки не зібралися, скільки не знаю.
Чекайте.
Перша пропозиція.
Зараз Михайло буде виступати.
Перша, перша пропозиція.
Зараз. Зараз Михайло, так.
Перегляд прожиткового мінімуму в Україні. Звернення до відповідних органів для того, щоб переглянули прожитковий мінімум в Україні, який не переглядався два роки. Друге. Заміна пільг на проїзд на адресну грошову допомогу.
Так.
Людям, які його потребують. Це та пропозиція? Третя пропозиція, яку погодили з Ігорем Євгенійовичем, зустріч в середу з питань розгляду звернень щодо Ж К Х і, відповідно, створення там групи для розгляду тих питань, які хвилюють людей по Ж К Х. Правильно? Ще які пропозиції?
Не очередная сессия.
Секундочку, секунду, Михайло, кажи.
Чому ні?
Питання.
Вони хотять, вони хотять.
Надія, Надія, Міша, кажи.
Тому що термін від того, коли вона збереться, не залежить від того, які рішення вона прийме.
Перше число на нас.
Вони повинні бути підготовлені, ці рішення.
Нам платити за транспорт.
І тільки тоді, коли вони будуть, тому що можна зараз зібрати що це дасть?
Нічого.
А для вас принципово, давайте ми просто зберемося по ключовому.
Можна я
Кричати не треба.
Дайте хай людина
Михайло, кажи. Кажи, Михайло.
Щоб був який, е, якийсь порядок був, а то той буде говорити, той буде говорити. Значить, е, питання перше про пільговий, е, про пільговий е, проїзд. Як його сьогодні можна, як можна сьогодні це, цей закон коригувати, коли е, немає відповідних е, розрахунків, що на що буде мінятися?
Питання стоїть в тому, що шукати джерела надходження якогось фінансування туди, туди. двадцять п'ять років нищилися джерела надходження фінансування. Сьогодні ми за один день хочемо знайти якихось там сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, двісті тисяч. Свитко заявляє, що треба робити всю приватизацію державної власності. Даже, можливо, там є і підприємства, які є прибуткові. Як вони підуть у приватні руки, чи під, буде від них надходження до місцевого тихо, до місцевого бюджету?
Так як зараз є.
Тобто треба починати із підмурка, а не починати кришу лом-, е, латати, коли підмурок тріщить. Тобто сьогодні треба, е, є багато тих основних фондів, де полишалися і вони не працюють ще з часів радянської влади. Чи не могла б міська рада разом із обласною радою, адміністрацією повернутися до того, щоб знов ці фонди працювали на державу? Тобто ми бачимо, що приватизація то є згубна сьогодні політика для нашої держави. Тому що не встигли там по Свердлова зайняти підвал, підвал, да? Вони там оборудували і вони вже бояться, що в них прийдуть люди і заберуть той підвал з таким ганочком. Терміново продається. Терміново повернути людям або в державну владу.
То ваша пропозиція зводиться до того, де провести націоналізацію приватизованого майна.
Друге питання. Тобто, ну, я хочу сказати, що не кругом все приватизовано.
Не націоналізація, а вчасна доплата. Не приватизація і
Тому, ну, можна,
Це не то питання, не тут, не тут це питання.
розбавлення.
можна, да?
Да.
Давайте ми запишемо.
Тут, не тут, запишіть, да. Тепер питання в тому, що е, робити адресну допомогу. Яка це буде адресна допомога і в, які буде, е, в якому розмірі та буде адресна допомога? Наскільки буде збільшений е, прожитковий мінімум? Чи він буде дійсно відповідати європейським стандартам? Чи це буде якихось п'ятдесят гривень добавлено і скажуть, ми вам добавили п'ятдесят гривень, ви вже їсте.
Оце точно, да.
На десять поїздок.
На десять поїздок, так.
От тому і сьогодні, вибачте, вибачте, тихо, тихо. Тепер од-, одній людині треба їздити, да, принаймні сьогодні. А другій сьогодні людині не треба. Сьогодні тій людині, яка мала необхідність їздити, їй не треба, а треба їздити другій. Маршрутники беруть одного чоловіка, максимум два чоловіки пільговиків. І навіть місця у цих засобах перевезення не кругом визначені, де і то говорять, а вже місце зайнято.
Немає е, стоячого, ми не возимо. Тобто тут питання стоїть, що дійсно може ці кошти двадцять сім мільйонів огульно туди віддаються і ніхто їх не бачить. Тобто має бути контроль е, перевезення е, пільгових категорій. І він подає е, квитанції, і тоді згідно тих квитанцій е, йдуть е, відра- е, відшкодування.
Можна уточнити, уточнення? Які квитанції?
Тому, тому, да.
Це, це заходить людина в тролейбус, їй дають касовий чек, і вона потім після того здає ці касовий чек і йде відшкодування чи як?
Ну, я говорю, маршрутки є, автобуси є, інші,
Ну, на
Ну
да.
маршрутки ми не претендуємо.
ви ж сформулюйте правильно свою
Да. Тепер,
Бідне населення на маршрутки не претендує.
пропозицію.
значить, я, пер, я так думаю, що вам зрозуміло,
Нащо нам ті маршрутки?
Ну так я точно.
щоб перше, перше питання, чим, щоб, да,
Якщо, якщо б мені було зрозуміло, я б вам питання задавав.
Нам трамвай, тролейбус треба.
щоб робити адресну допомогу, значить, треба зробити відповідний розрахунок і щоб люди його бачили. Що це за розрахунок і як вони той, тою адресною допомогою скористуються.
Та ніякої адресної допомоги не треба робити.
Комунальні платіть, проїзд платіть, все платіть, а пенсії не додали ні зарплати, ні пенсії.
Треба їздити,
Тому і,
Що платити?
як люди їздили. Яценюк як сказав, на всю Україну, що передається проїзд на місця.
Відмінити всі видатки. На місцеві.
І ви повинні тут рішити.
А тут що хотять, то й роблять.
Отак на всю Україну було сказано. А це адресна допомога, це ми будемо чекати цю адресну допомогу.
і питання,
Непонятно, що будемо пішком ходити.
і да, я вибачаюсь,
Їздили люди, ці копійки, пускай їздять, ніяких адресних допомог не треба.
я, я вибачаюсь,
Бо це, це просто замилювання очей, що адресну і ми останемося пішком ходити. Там скасують, а адресної допомоги не буде. Оце так буде адресна. Це я вам по-простому розказав.
Заговоримо, на чому все закінчиться.
По-простому. Що як люди їздили,
Якщо не
да, і,
пускай так і їздять.
рішаєте, першого числа перекриваємо рух взагалі.
і я, я,
Ліда, Лідочка, Лідочка.
Я не кидався такими фразами.
Тише!
я хочу наголосити,
Хорошо, ми будемо ділами, ми, ви фразами, а ми будемо ділами. Ви, ді- ви фразами, а ми будемо ділами.
я хочу наголосити, я вибачаю,
Хвилиночку. Хвилиночку.
я хочу наголосити і завершити.
Міша, почекай, ти вже сказав.
Ні, не сказав.
Ну чекай, Міша, ну дай ще людині сказати хоч слово.